Ранок десятого жовтня видався тривожним для всієї території України. Окупанти спрямували свої ракети навіть по тиловим містам. Зокрема, під вогневим впливом ворога перебуває захід України. Станом на зараз вже відомо, що під удар потрапила Житомирщина.
Ворог наніс удари по енергетичній інфраструктурі Житомирщини. Частину споживачів вже переведено на резервні джерела живлення. Роботи з ліквідації наслідків тривають.
Звуки вибухів зранку було чути і у Львові. На територію області випустили п'ятнадцять ракет. Частину з них збила П П О. Відомо, що окупанти нанесли удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Через відсутність електроенергії тимчасово призупинено роботу міських ТЕЦ. Відтак в обласному центрі відсутня подача гарячої води. А також задля безпеки дітей сьогодні навчання проводитиметься в онлайн-форматі.
Зафіксували удари по об'єктах енергетичної інфраструктури Львівської області. Більше інформації згодом. Жителі Львівщини, залишайтесь в укриттях. Є загроза нових ракетних ударів. Не поширюйте жодних фото, відео та припущень. Не допомагайте ворогу.
Також сьогодні вранці була пошкоджена критична інфраструктура Хмельниччини.
В результаті масованого ракетного обстрілу російськими терористами пошкоджено один із об'єктів критичної інфраструктури. В кількох будинках повилітали вікна. Постраждалих немає.
Відомо, що ракети також запускалися по території Чернівців та Тернопільщини. На щастя, нашим захисникам вдалося їх збити. Об одинадцятій годині вибухи пролунали і на Рівненщині. За офіційною інформацією, спрацювало П П О. Людей закликають перебувати у сховищах, а також із метою безпеки у всіх навчальних закладах сьогодні відмінене очне навчання.
Сьогодні навчання в школах Рівненської області переводимо у дистанційний режим. Безпека дітей в пріоритеті.
Повідомлялося також про обстріли на Закарпатті, однак, на щастя, ця інформація не підтвердилася. По всій території України все ще існує загроза ракетних ударів. Відтак людей закликають перебувати у сховищах. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.